Доброго дня! Мене звати Гаєтан Фур'є. Я працюю у відділі технічної підтримки компанії KUHN. Сьогодні я познайомлю вас з лінійкою універсальних сівалок KUHN та їхніми перевагами. Дана сівалка розроблена з регульованою системою стійок, що дозволяє регулювати відстань між рядами. Залежно від типу рами існує ряд можливостей, що дозволяють встановлювати міжряддя від 37,5 см до 80 см. Існує 4 типи регульованих рам: шестирядні TI, шести-семирядні TIM, восьмирядні TIL і восьми-дев'ятирядні TIML. Крок регулювання становить кожні 5 см, тому її можна адаптувати до всіх культур. Ця сівалка має кілька переваг. По-перше, універсальність. Менш ніж за 20 хвилин ви можете відрегулювати відстань між висіваючими елементами сівалки залежно від вашої культури. Друга перевага – простота регулювання. Завдяки цьому фіксатору можна регулювати міжряддя простим переміщенням секції сівалки без використання інструментів. Механізм розкладання та складання здійснюється гідравлічно на сівалці. Колеса і сошники для добрив розташовані рівномірно і на оптимальній відстані один від одного. Технічне обслуговування зводиться до мінімуму завдяки простоті змащування. Третя перевага – надійність. Завдяки квадратному профілю балок і запатентованій системі VariMax ми маємо значне перекриття. Жорсткість і довговічність рами посилені, що запобігає її зносу. Таким чином, універсальність у виборі культур, простота використання і надійність – ось справжні сильні сторони сівалок KUHN з можливістю зміни ширини міжрядь. Для отримання більш детальної інформації звертайтеся до нашого дилера або заходьте на наш сайт. Дякую за увагу!